За перший день нового року, 1 січня, в Україні зафіксовано 5038 нових випадків коронавірусної хвороби COVID-19. При цьому 51 людина померла і 2606 осіб одужало. Джерело: Міністр охорони здоров'я Максим Степанов у Фейсбук. Дані РНБО. Деталі. Серед нових хворих 182 дитини та 131 медпрацівників. За добу здійснено 17 930 тестувань, зокрема методом ПЛР 14 975, методом ІФА 2955. Про кількість госпіталізованих Степанов не повідомляє. За даними РНБО, найбільше випадків коронавірусу 1 січня підтвердили у Львівській області 434. І ще 407 випадків виявили у Київській області, 391 у Миколаївській, 378 у Житомирській і 361 у Сумській. У Києві зафіксували лише 293 випадки COVID-19, що передувало. Протягом 31 грудня в Україні коронавірус діагностували у 9432 осіб. 147 заражених померли, 10 016 людей одужали. 30 грудня в Україні діагноз COVID-19 підтвердили 9699 особам. Одужали 11 803 особи. Однак 2704 хворих потрапили до лікарні, а 209 пацієнтів померли. 29 грудня було зафіксовано 7986 нових випадків коронавірусу. 243 хворих померли і 16 355 одужало. Останнім часом у будні дні зазвичай фіксувалося більше 200 смертей від COVID-19 на добу. За минулі вихідні, 26 і 27 грудня, було зафіксовано 72 і 75 летальних випадків відповідно. Знати більше. COVID-19 в Україні та у світі, динаміка пандемії в інфографіці УП. Історія коронавірусу в Україні. Як прийшов та поширився країною.